Слава Ісусу Христу! Бог дарує для нас ще один день, ще одну можливість зібратися разом, щоб прославити того, хто постраждав за нас. Слава Ісусу Христу! Усвідомлюючи те, що той, хто був невинний, той, хто не заслуговував на жодне осудження, був осуджений за мене, за мої вчинки, за мої слова, за мої думки. Це зробив Ісус ради людини, для того, щоб людина мала спасіння, для того, щоб людина мала прощення, для того, щоб людина мала можливість змінити своє життя. Ще один шанс. Я би хотів, щоб ми пороздумували над текстом Божого Слова, який записаний книга Псалмів, книга Псалмів, п'ятдесятий псалом. п'ятдесятий псалом із дванадцятого тексту псалмоспівець Давид говорить такі слова. «Серце чисте сотворив мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Не відкинь мене від свого лиця, і не бери свого Духа Святого від мене. Верни мені радість спасіння Твого, з лагідним духом підтримай мене. Я буду навчати беззаконців доріг Твоїх, і навернуться грішники до Тебе. Визволь мене від переступу кровного, Боже, Боже спасіння мого, мій язик нехай славить Твою справедливість. Господи, відкрий мої уста, і язик мій звістить Твою хвалу. Бо Ти жертви не прагнеш, а дав цілопалення, то не любе воно Тобі, Боже. Жертва Богові зламаний дух, серце зламане і впокореного, Ти не погордуєш, Боже. Такі слова свого часу виливав перед Богом Давид. Коли згадати історію цього з одного боку богобійного царя, з другого боку він особою досить був неоднозначною. В своєму житті він пролив дуже багато крові. Але з другого моменту ми можемо бачити, які були в нього стосунки з Богом. Господь його вибрав ще з юнацтва, побачивши в його серці щось особливе. І Давид, він своє життя провадив з Богом, він слухав голосу Божого, як поступати, як чинити, в нього в серці був, були правильні стосунки з Богом. Але настав такий момент, коли в своєму житті він вже здійснився як цар, його царство зміцніло, він був впевнений в собі, в нього була величезна армія. І в один момент, коли всі війська вони пішли для того, щоб воювати, Давид залишився вдома.
Він собі відпочивав, хоча його війська воювали, вони здобували нове місто, але Давид собі відпочивав. І надвечір він вийшов на вулицю. Перед вечором він побачив досить гарну жінку, яка купалася, і вона йому дуже сподобалася. І хоча вона була жінкою його одного з хороших друзів, вірних воїнів, але він сказав: приведіть її до мене. І він зробив з нею гріх. Після того його життя закрутило, і ця жінка сказала: я вагітна. І Давид, взнавши це, він далі пробує це все замазати, він пробує це зробити так, щоб ніхто про це не дізнався. Він кличе чоловіка цієї жінки, йому не вдається хитрістю зробити певні маневри, і він в кінцевому результаті дає наказ для того, щоб цього чоловіка на війні таємно іншими руками вбити. І по певному періоді до Давида приходить пророк Натан, розповідає йому певні моменти, і в кінцевому результаті він говорить про це, що ти зробив великий гріх, ти зробив це, зневажається Боже ім'я. І тут в цьому псалмі Господь виливає своє серце, яке є зламане, яке є розбите. І він просить в Бога: Боже, серце чисте сотворив мені. Він розуміє, що там багато нечистоти, там багато бруду в цьому серці. Він розуміє це. І хто може від цього звільни, цю вину зняти? На той момент, я думаю, якби сказали йому, принеси двісті тисяч овець і там ще сто тисяч биків, Давид би, я думаю, без роздумів зробив це тільки, щоб його серце стало чистим, щоб його серце прийшов знову спокій, щоб в його серце повернулася ця радість стосунків з Богом. Бо я думаю, на той момент він не відчував цього. Він не відчував цієї близості з Богом. Попередні псалми, коли він говорив про це, що Господь пастир мій, я в недостатку, в недостатку не буду, в мене все чудово, Господь мене провадить всюди. А тут ти розумієш, що Давид, ти зайшов дуже далеко. Давид, ти зайшов в глибоке болото, яке затягнуло тебе, напевно, по шиї, не знаю, як ти ще дихаєш. Але він розуміє, Господи, коли ти не, не очистиш мене, він говорить, що серце чисте сотворив мені, Духа свого святого не забери від мене. Він міг згадати історію попереднього царя Ізраїля, який в своєму житті також він певні вчинки зробив неправильно перед Богом. І коли Господь говорив до нього, Саул, він не прислухався до голосу Божого. Коли Самуїл прийшов до нього і сказав, оці моменти, які ти зробив в твоєму житті, вони є неправильними. І Самуїл розвернувся і, і, і йшов в другий бік, але Саул вхопив його і каже, раді людей, які зі мною, пошануй мене. Він не покаявся тоді перед Богом. І згадуючи ті моменти, Давид міг пам'ятати про те, що, що було з, в житті Саула, які важкі припадки в його житті були. Тому що при тих ситуаціях, коли Дух Божий відходив від, Самої, від Саула, і Давид бачив цю ситуацію, наскільки він був злий, наскільки він був недобрий. І тут момент він розуміє те, що, Господи, якщо ти не очистиш мене, я можу перетворитись на того самого Саула, яке життя закінчив самогубством. І ми можемо бачити, що Господь, Він дарував прощення для Давида. І надалі ми можемо згадувати ті моменти, коли він говорив до інших царів, це послідов синів Давида, які були після нього царями. Він говорив, що ти був такий, як Давид, або був ти не такий, як Давид. І Господь в Біблії показує різні ситуації в житті Давида. Це хороша книга для того, щоб вчитися на чужих помилках, бачити реакцію Бога на помилки і наскільки Бог прощає. Ми в неділю будемо згадувати той момент, коли Ісус Христос, Він віддавав своє життя за нас. Ми будемо брати участь в вечері Господній. Я думаю, Давид, він міг знайти багато причин, чому він зробив так. Він міг самооправдовуватися і говорити, оці, оці причини винні в тому, що, що я поступив так. І в нашому житті іноді буває так, що ми самооправдовуємо себе за певні вчинки, ми знаходимо винних направо і наліво, винен чоловік чи жінка, тому що я так скипів, винні діти в тому, що я так поводжуся, винна країна, винні начальники. Ми можемо винуватити інших, але ми можемо брати приклад з Давида, який сказав, я винен, і Господь сказав, ти будеш жити. І в нашому житті так само, коли людина приходить до Бога, аналізує своє життя, свої поступки і розуміє, так як я поступаю, дивлячись в Біблію, дивлячись в Писання, прислухаючись до Святого Духа, ти розумієш, я поступаю правильно чи неправильно, чи в моєму серці є радість від Духа Святого, чи я маю спокій, чи мої стосунки з навколишніми, які оточують мене, вони є правильними.
І ми будемо брати вечерю Господню, і це досить велика відповідальність, бо апостол Павло говорить про благословіння, яке ми можемо отримати від того, що ми будемо брати вечерю в, в участь в вечері Господній. І також ми можемо мати прокляття через те, що ми беремо вечерю неправильно, в неправильних стосунках, неправильних відносинах з іншими людьми, неправильні відносини з Богом. Хай Господь допоможе кожному з нас правильно підготуватись до цього моменту. Я собі думав про те освячення, як ми, ми сьогодні маємо цю молитву. Я собі зробив аналогію з операцією, з хірургом, який готується до операції. Навіть якщо він до того обідав чи ще щось, він мусить підготуватися, він має змінити свій одяг на спеціальний, який відповідає стандартам операції. Він має ретельно помити свої руки, він має перевірити, в якому він взутті, і тоді він може приступати до цієї операції. Тому що якщо людина буде легковажити, хірург буде легковажити цими вимогами, які ставляться до нього, ця людина, яка буде на операційному столі, вона буде мати ризик те, що прийде якась інфекція або якась неправ-, неправ-, неправильна річ. І в нашому житті також відповідальність перед нами. Ми маємо ще час, ми маємо можливість сьогодні готуватися до цього дня, коли ми будемо брати вечерю Господню. Хай Господь допоможе нам і благословить нас. Амінь. Будемо молитися.